Коли вони можуть бути затверджені, якими вони мають бути, які складові там мають бути. А про все це поговоримо з Іваном Лозовим, це політолог-міжнародник, він з нами на зв'язку. Пане Іване, ми вас вітаємо. Добрий день. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ну, от бачите, Дональд Трамп, власне, сказав, що зараз говорити про гарантії безпеки не на часі. А президент Фінляндії, до речі, активний член коаліції охочих серед представників Євросоюзу, так само каже, що після закінчення війни варто говорити про гарантії безпеки. Ми своєю чергою, ну, власне, теж зверталися до наших партнерів багатьох і до Сполучених Штатів, до Євросоюзу, і навіть говорили про певні терміни запровадження цих гарантій безпеки. Але зараз, от бачите, навіть сам президент каже, що можна про це говорити після припинення вогню. Ну, але от закінчення війни і припинення вогню – це ж не одне і те ж. То що відбувається, пане Іване, на вашу думку?
Дивіться, гарантії безпеки дійсно доцільні і мають сенс в умовах, коли припиняється війна. Чи внаслідок перемир'я, чи внаслідок довготривалого миру. Бо питання гарантій безпеки вирішує питання, що буде з Україною після війни, після припинення вогню. Раніше, коли Дональд Трамп дуже більш активно, більш сильно давив на усіх, в першу чергу, на жаль, на Україну, відносно того, що ми повинні припинити цю війну, тоді ми, безумовно, і це відома причина, чому ще в лютому в Овальному кабінеті був такий напад з боку Трампа, Венса на нашого президента Володимира Зеленського, тому що він піднімав ще тоді питання гарантій безпеки, якщо ми погодимося на перемир'я, на припинення вогню. Але тому що це питання відпало останні пару місяців через Путіна, питання гарантій безпеки також не є першим зараз в порядку денному. І ми бачимо навпаки, Путін, перепрошую, Трамп, я часом їх двох плутаю, може, Трамп зараз, особливо враховуючи його вчорашню заяву, хоче посилювати тиск проти Росії. Він вперше кілька разів серйозно говорить про введення санкційних тарифів проти тих, хто купує російські енергоносії. Наприклад, він вчора в заяві, що було дуже дивно і з одного боку радісно почути, заговорив про те, що Україна може і повинна взагалі-то повернути всі окуповані і втрачені Росії території. Тому зараз питання не стоїть так нагально, як здавалося, може, Трампу раніше, про припинення вогню. І питання гарантії безпеки відійшло, тому що гарантії безпеки після війни, яким чином вона б не закінчилася.
Ну так, але ж разом з тим гарантії безпеки, бачите, є ще меседж про те, що, скажімо, військова структура цих гарантій безпеки вже погоджена, далі триває робота над політичною структурою. Давайте спробуємо ці поняття більш простими словами охарактеризувати. Що таке військова структура, що таке політична? І як це потім буде презентовано, не знаю, ну, узгоджено точно ні, але як це донести нашому супротивнику?
Я думаю, що президент Фінляндії Олександр Стубб – це великий наш друг, він має дуже раціональний, твердий і, я вважаю, хороший підхід до питання вирішення цієї війни, агресії Росії проти України. Він мав на увазі саме простими словами перефразувати військову складову, він мав на увазі просто українська армія, ЗСУ. Вона посилена Європою, вона далі буде посилюватися Європою, і це поки що наша гарантія безпеки, бо, звісно річ, без ЗСУ нас би вже не було. Політична складова мається на увазі якісь додаткові домовленості, крім посилення української армії. Можливо, якесь навіть roadmap, дорожній шлях до реальний для вступу України до НАТО, можливо, навіть залучення, безумовно, тих же європейських солдатів з складу коаліції охочих, хоча то дуже складне питання. Він, я думаю, нічого такого нового не сказав, просто перефразував те, що ми маємо. Ми маємо те, що українську армію він та, слава Богу, наші європейські партнери хочуть підтримувати і підтримують досить посильно. На жаль, США нас не підтримує. Поки що це всі гарантії, вся військова складова того, що ми маємо.
Добре, ці гарантії, вони мають, скажімо так, мають мати остаточний вигляд у вигляді чого, пане Іване? А Зеленський днями, до речі, в одному з інтерв'ю теж сказав дуже важливу фразу, що ми бачимо, що насправді якісь важливі документи, які фіксували міжнародне право, не працюють. А він згадував безпосередньо Будапештський меморандум, який не спрацював. Насправді, тут сюди ж можна додати, ну це вже не Зеленського слова, а, наприклад, договір України і Росії про повагу і ненапад, про повагу до кордонів. Такий був підписаний договір, і взагалі безліч договорів з Росією, на які вони наплювали.
Відповідно, звісно, ми не хочемо повторення Будапештського меморандуму, де ми будемо думати, що ми підписали важливий договір, де нам всі прийдуть на допомогу, а потім всі, хто мають прийти, сказати, що, друзі, ну це ж було просто, скажімо, фіксація, це ж була не угода, а ну, така рекомендація, умовно, яку ти можеш виконувати, а можеш ні. От як ці гарантії мають називатися? Договір, угода, не знаю. І знову ж таки, як приклад, у нас є підписані зараз договір про співпрацю з Великобританією, де є чіткі суми, наприклад, про те, що Британія нам виділяє 3 мільярда фунтів стерлінгів до 30-го року щорічно. Є домовленості про виробництво зброї, є домовленості про постачання конкретної зброї, знову ж таки, від Великобританії. От оця конкретика осяжна.
І так, і ні, тому що кожна країна, в тому числі Велика Британія, є сувереном, тобто вони повністю володіють правами суб'єкту міжнародного права. І, скажімо, за рік, за 10 років чи раніше 2030 року новий якийсь уряд Великої Британії може вирішити, що грошей немає, і сказати, ну, цього року ми мусимо змушені пропустити цю допомогу Україні ЗСУ. Це згідно міжнародного права, вони мають це право. І це є суть основної проблеми оцього питання гарантій безпеки, що щось пообіцяти в майбутньому, навіть добросовісно і щиро, як, очевидно, це зробила Велика Британія, не може гарантувати, що ситуація не зміниться. Ми бачимо, що відбувається в кількох країнах, скажімо, де в Польщі прийшов президент, який не дуже прихильно ставиться до України, наприклад. Є такі люди в Італії, наприклад, там заступник прем'єр-міністра, який проти того, щоб допомагати Україні і так далі. Тобто ситуація на міжнародній арені може змінитися. І немає, і не було ніякого міжнародного поліцейського, який би прийшов і постукав по голові тих, хто порушує міжнародні угоди, навіть незаконно. Бо будь-яка міжнародна угода, кожна країна може з них вийти з відповідним там попередженням, переважно міжнародні угоди передбачають, навіть є клауза, положення про те, що яка процедура виходу з тієї міжнародної угоди. Саме тому, коли обговорювалося питання гарантій безпеки для України, яка форма це може бути, найкращі наші друзі наполягали і наполягають на тому, що Україна повинна бути членом НАТО. Колишній генсек НАТО, навіть Єнс Столтенберг пропонував, ні, перепрошую, це був Андерс Расмуссен, пропонував, щоб Україна в теперішніх кордонах, не включаючи окупованих територій, була прийнята в НАТО. Трохи важка ідея, але фактично стаття 5 НАТО – це єдина гарантія.
Чому? Тому що із там 32 членів НАТО, там двоє-троє НАТО, перепрошую, Угорщина, яка Словаччина, може там Польща змінить свою думку, Польща вже заявила, що вона в ніякому разі не буде відправляти своїх солдатів в Україну для того, щоб дотримуватися миру на нашій території. Але із 32 знайдуться багато хто будуть нам посильно допомагати, якби ми були членом НАТО. І це стосується, до речі, цих провокацій Росії проти країн НАТО, Польщі, там, Естонії. Вони мають впевненість у тому, що їх хтось інший, багато хто, потужні країни, Велика Британія вже відправила своїх винищувачів у Польщу як попереджувальний крок, вони будуть їх захищати. Оце справжня гарантія безпеки. Крім них, я не знаю інших реальних серйозних гарантій безпеки. І стаття 5 Північно-Атлантичного договору дуже проста. Напад на одного з нас – це напад на нас усіх, крапка. І це вже все осяжні обов'язки. Там не розписано, скільки треба зброї постачати, скільки солдатів відправляти, скільки треба виділити винищувачів для того, щоб закрити небо над своїми друзями, країнами НАТО, на яких напали. Але це включає все те туди, в юридичному плані чітко. Тому це наш єдиний шлях, надійний, а все решта це, я вважаю, може бути дуже оманливо, як той же Будапештський меморандум.
Але ж, пане Іване, знаєте, я от зараз слухав вас і згадав, наприклад, два конкретні кейси, які сталися в ХХ столітті після Другої світової війни. Це Корейська війна 50-го і 53-го, коли Сполучені Штати вступили в цю війну, де була поділена Корея на північну і південну. Вони воювали на боці південної з і північнокорейськими військами, і радянськими військами, які там були в складі, так, і навіть почасти з китайськими. Ну, там така була збірна солянка сил, але вони вступили і допомогли, скажімо так, зберегти демократію. І друга історія – це історія В'єтнамської війни. По суті, така ж сама, де одна частина країни воювала з іншою, був затяжний громадянський конфлікт, куди вступили Сполучені Штати на боці Південного В'єтнаму проти В'єтконгу. Я зараз не кажу про наслідки обидвох воєн. Не кажу про те, що там Сполучені Штати щось втратили, але вони вступили, то які ж вони гарантії безпеки мали для цих країн, для Кореї і для В'єтнаму? Чи вони вступили на пряме прохання «захистіть нас»?
Тоді Америка в обох випадках вступила в ці війни, воювали досить серйозно. 55 тисяч американських солдатів загинули в В'єтнамській війні, тому що США вважало, що це в їх корінних і найважливіших національних інтересах. Тобто це було їхнє рішення.
Вони могли б і не приймати це рішення, нічого їх не зобов'язувало цього робити. До речі, у В'єтнамі до американців воювала Франція, бо на той час Франція вирішила, що вона буде захищати Південний В'єтнам і що це в їх інтересах. І це може бути будь-коли, але це не гарантія. Рішення конкретної держави щось робити, в тому числі воювати на стороні іншої країни, це їхнє рішення, це може бути, але гарантій для цих країн не було. І, до речі, гарантій немає для Тайваню. Америка не зобов'язана фактично вступати у війну проти Китаю, у випадок, що Китай нападе на Тайвань, хоча Китай це не приховує, вони публічно визнають, що вони планують це зробити. Тому ще раз, парасолька НАТО – це дійсно доволі дуже супернадійна гарантія. Ну, кажуть, що гарантій в житті немає, крім смерті і податки, але я вважаю, що це гарантія. А все решта, обіцянки, цяцянки в майбутньому щось там робити, це не те, що Україні потрібно, особливо, якщо ми залишимо Росію в такому стані, що вона може відновитися і колись знову на нас піти.
Ну тоді, бачите, от якщо знову ж таки повертатися до історичних паралелей, то виходить, що зараз не в національних інтересах Сполученим Штатам протидіяти Росії. Тобто вони бачать загрозу від Китаю і тому готові воювати за Тайвань, якщо Китай нападе на Тайвань, щоб протидіяти Китаю, а відповідно Росія таких загроз не несе, раз вони не готові. Ну, я навіть не провоювати, а надати нам допомогу всеосяжну зброєю, грошами, чим завгодно, інструкторами, розвідданими. Ну, частково вони дійсно це надають. Цікаво, цікаво.
Ну, оце є проблема, яку представив нам Дональд Трамп. Він вирішив, як голова виконавчої влади, головнокомандувач американських військ, що це не є в інтересах США захищати Україну. І він про це говорив багато разів, різними способами, дуже відверто. Він сказав, хай європейці цим займаються, між нами великий прекрасний океан. І це треба завжди мати на увазі. Хто б нам що не пообіцяв в майбутньому, якщо це не залізні гарантії на рівні 5 статті натівського договору, то це завжди може нас підвести в майбутньому.
Бачите, це треба тримати в голові завжди. Пане Іване, дякуємо вам, дякуємо за вашу аналітику. Іван Лозовий, політолог-міжнародник, щойно був з нами на зв'язку.